Нам ще це. Скільки
Ну, звернення далі.
Це звернення громадян.
Від е,
Це останнє питання, буду всі звернення і ті, що надійшло сьогодні.
ну, звернення громадян, правильно, і те, що почали з Олі Бережної.
Е, Значить так, е, надійшло звернення від Федіної Ольги Володимирівни. Я зачитаю так, всі уважно можете послухати, це касається наших депутатів деяких. Значить, я, Федіна Ольга Володимирівна, звертаюсь до вас від свого імені та імені та інших тих, хто підписався нижче, розібратися в правомірних діях депутата по вулиці Кондратенка Панченка Андрія, який на хуторі Іванків порозміщував камери відеоспостереження, на якій підставі і хто йому дав на це право. Я обурена, та це не тільки я, чому він своїми діями втручається в особисте життя кожного. Кожна людина має право, має свою особливу зону інтересів згідно Конституції України. Ніхто не може зазивати втручання в його особисте життя та сімейне життя без його згоди. Яка законна підстава його дій? Е, Він що, ФОП по наданню послуг відеоспостереження чи що? Мало того, що він пише всі розмови на телефон, так ми ще будемо під прицілом його камер. Ми не бачимо доречності цього відеоспостереження. Якби камери стояли в лісі або на станції, де постійно щось відбувається, то люди були б згодні. А так навіщо? Він хоче сидіти в себе вдома і бути в курсі всіх справ на хуторі. Чому як депутат не зробив опитування своїх виборців, де було б доречно таке спостереження, а не там, де йому заманулось? Е, А саме найбільш обурило те, що не тільки Панченко може спостерігати за камерами, але й всі ті, хто має певну програму та пароль. Про яку конфіденційність йде мова, багато моїх покупців скаржаться на те, що мало того, що за ними спостерігають там роботодавці на маєтках, так і на хуторі без ока Панченка не обійшлося. Всі ми, хто підписалися нижче, вимагаємо розібратися по даному питанню та дати правомірну оцінку дії депутата Панченка. Ну, там і підписи.
У нас справа в тому, що у
Можу відповісти.
Ви не улибайтеся.
нас два Панченки, Леся Миколаївна, там є ініціали?
Я вибачаюсь. Вибачте, <laughs> Ні, це...
Всі думають, що Панченко це я.
Так наоборот же говорили, що треба ставити камери.
А хто засніг?
Я чуть
Слухайте,
Значить, можу
не
а тепер я,
пояснити, дайте мені слово, будь
сумніваюся.
підождіть секунду, я прокоментую,
ласка.
Надо погодити, а не дворі.
дайте я закінчу, я не закінчила. Я закінчу, потім будете обговорювати.
Вони право все роблять. Що вони тут сидять і такі, блін, розбирають.
Я прийшло цей лист, мені прийшлось передивитися дійсно по закону, що там до чого. Да? Е, Значить так, с- відповідно до Конституції України, значить, стаття тридцять друга.
Дивись, почитала.
Ніхто не може зазнавати втручання в його особисте сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією.
Ну, а про громади ні. Не почитала.
До сфери приватного життя Конституції України відносять будь-яку конфіденційну інформацію про особу, тобто інформацію, яку не допускається збирати, розголошувати про особу без її згоди.
Е, Наступний Цивільний кодекс України, стаття триста перша. Право на особисте життя та його таємницю. Фізична особа має право на особисте життя. Фізична особа сама визначає своє особисте життя і можливість ознайомлення з ним інших осіб. Фізична особа має право на збереження таємниці обставин свого особистого життя. Обставини особистого життя фізичної особи можуть бути розголошені іншими особами лише за умови, що вони містять ознаки правопорушення, що підтверджуються рішенням суду. Я закінчу?
Це буде довго, можна я скажу?
Ні, я закінчу, потім будете доповнювати. Е, с- Так, стаття триста друга. Право на інформацію. Збирання, зберігання, використовування і поширення інформації про особисте життя фізичної без її згоди не допускається. Стаття триста сьома Цивільний кодекс України. Захист інтересів фізичної особи при проведенні фото, кіно, телезйомок е, встановлюється. Фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле, відеоплівку лише за її згодою. Згода особи на знімання на її, е, її на фото, відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, ну, те, що це саме, да? Тобто, виходить, там не є публічне місце для того, щоб ви знімали.
А дівчата, спокійно.
Я поки ще не, до- не закінчила.
Спокійно.
Це може хватить вже, там дивіться.
Ні, я вам ще трошечки зачитаю, не перебивайте. Значить так, Кримінальний кодекс, стаття сто вісімдесят друга, порушення недоторканності приватного життя, незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації карається штрафом від п'ятдесяти до тисячі неоподаткованих мінімумів, виправними роботами на строк до двох років і шести місяців та обмеження волі на строк до трьох років. Так що з- під зберіганням такої інформації розуміється її збереження, накопичення у пі-, е, у певному місці, на будь-яких носіях, паперових, електронних, відео. Під поширенням конфіденційної інформації про особу слід розуміти повідомлення будь-яким способом, усно, письмово, друкованим способом, за допомогою комп'ютерної мережі такої інформації в невизначеному числі осіб, хоча б одній людині. Ну і так же само є інфор-, цей закон України про публі-, публічну інформацію, в якій теж написано, що без згоди людини ви не маєте права цим займатися.
Ви не втомились?
Ну, таким чином, е, в принципі, всі бачать, що відбуваються грубі порушення прав громадян, які мають цивільну, правову, адміністративну
дванадцять, тринадцять.
А що таке особисте життя, скажіть людям?
відповідальність.
Так подожди, Армен, давай я відповім спочатку, тому що ви роздували тільки що півгодини.
Особисте життя. Да, ви, потому що на, ні, я не роздуваю, я вам кажу, що прийшло звернення від громадян.
Дайте мені відповісти.
Я слухаю ваші коментарі по цьому поводу.
Давайте, я, я скажу без питань, я поясню. Значить, <clears throat> мною було проведено на селі Іванків опитування.
Ви про...
Опитування це проводилось кілька разів. Рік, е, кілька років назад, в цьому році, опитано було близько е, ста п'ятдесяти чоловік. Це майже все населення села Іванків, яке постійно там проживає. Значить, в результаті цього опитування е, стало ясно, що люди хочуть більше громадського порядку, От, хочуть спостерігати за громадськими місцями, там, де часом діється, значить, ну, якісь Ч П відбуваються.
Мгм.
Значить, е, на основі цього я подумав, що було б непогано встановити камеру одну.
Ви, ви лічно, ви лічно одноосібно подумали, що можна було...
Зачекайте, ні, я опитав усіх. Я опитав усіх, з усіма спілкувався з приводу її розміщення цієї камери, де саме її встановити.
Як це опитали, дивіться, я ж не придумала це сама.
Значить, е, була встановлена тільки одна камера на самому аварійному в селі Іванків перехресті.
Андрій, е, Андрій Олексійович, я вибачаюсь.
Це перехрестя, де кладбище. Е, давайте я вам поясню.
Хто вас уповноважував проводити опитування, я вибачаюсь, опитування і яким чином ви його фіксували, це опитування, результати опитування?
Камера... Усне опитування. Я не думав, що це не буде такого розголосу.
Дивіться, у нас є закон України про
А чого ж така заява?
Ну, заява, тому що це, мабуть, не подобається Федіні Олі, Ольгі.
благоустрій. У нас, у нас є...
Е, значить, я ще ще поясню чого.
Та ні, не тільки їй.
Вона просто не зрозуміла. Чого? Того, що я поставив камеру, сказав, що встановив, а їй не встиг дати подивитися.
Вона...
І, значить, було сразу, значить, на, наверстано оцей текст, який ви зараз прочитали.
Там багато, да.
Ну так, а чого ви...
Справа в тому, ви будь-які дії ви повинні...
От. Вона й досі не знає, куди, де та камера стоїть. Вона каже, що в мене їх сотні, в мене одна, до якої має доступ усе село.
Андрій, я вибачаюсь. У вас, у вас одна камера, але не в тому місці. Справа в тому, що треба було це питання погодити з сільської ради.
Ну це кого це?
Хоча б, звичайно.
Погодити сільської ради? Зачекайте. Я передам слово Володимиру Івановичу. Володимир Іванович, заступіться за мене. Будь ласка.
Ну, чого Володимир Іванович має за вас заступатися?
Ваша, ваша ідея камери ставити.
Андрій Олексійович, ви розумієте, що
Це не його, це сільської ради від...
Моя ідея.
Андрій, це камера сільської ради.
Це, по-моєму, за... Слухайте, в Малютянці
Андрій.
А не це вона при чому тут?
стоїть скільки камер? П'ять чи шість?
Ми зараз говоримо конкретно про заяву заявника.
Це камери, які були з силовиками узгоджені.
Ви погоджували їхнє встановлення?
Конечно,
погоджень...
З
погоджені.
Звісно, це
Там була...
силовиками.
було, це було.
Хорошо, якщо ви силовики надішлють
Там були всі документи були, там все було добре. Дивіться.
І Андрій, і послухай мене, і ці камери, вони стоять
запит на доступ до цієї камери, вони до неї отримують. В чому проблема?
Це сільської ради.
на сервері поліції.
Угу.
Я тобі всі оці камери, можеш зайти, будь ласка, але
Чудово, ми свою теж до них можемо підключити.
Ну так ви нічого не зробили.
ти не погодив нічого.
Люди жалуються, ви нарушаєте права людей.
Ти погодив, але ти не поговорив.
Може, людина не хоче, вона хоче з кимось зустрітися особисто, поговорити.
Справа в тому, що насчет того, що люди жалуються, дайте список гляну, там взагалі хоч жителі села Іванків, бо я не вірю в це.
І вас всі бачать, що ви там, ну, знімаєте, дивитесь вдома, виходить, хто з ким зустрічається біля магазину.
Він не вірить, що жителі села, дай йому почитай.
Це неправильно, це не є нормально.
Біля магазина немає камери.
Хорошо, а чого ж я вибачаюся, а чого тоді в мене над двором висить камера, направлена і в мене в двір, і до магазина, і до
Камера стоїть на аварійному перехресті. Можна я поясню?
Вона не працює, це сільської ради
всіх. Ми теж?
Можу я поясню?
камера.
Я спеціально
Ну і що?
Вона міліцію
А то сільської ради, то
встановив камеру
стоїть.
треба, бачиш?
так, що крім перехрестя, вона більше нічого не бачить.
Так я теж маю на, на особисте
Ні в дворах,
Так вона на
життя.
ні, в, ні до кого під, навіть під каліткою
зупинку, вона не, не, не цей, вона зупинка
А
нічого не видно.
і магазин.
може там з кимось на зупинці зустрічаюся?
На тому перехресті є уклон з одної сторони, з іншої сторони.
Ну це вже ваше, це громадське місце.
Це саме аварійне перехрестя на всьому
Тетяна Іванівна, це громадське місце зупинка.
Чи магазин
селі.
А коли в
громадський?
Там постійно ожеледь.
вікно, де? Воно в вікно камера направлена.
Ко- Микола Петрович, ти постав... ви поставили забор там новий на кладовище. Ви бачили, що з ним сталося, з тим забором? Ви хочете знати, хто це зробив?
А ви нам надасте дані?
А ви...
Ні, я вам надам дані, коли вони в мене будуть.
Будь ласка, будь ласка, в письмовому вигляді надайте нам дані.
Що в письмовому? Я можу вам передати відеозапис, якщо це буде зафіксовано.
Ну це ж ви зрозумієте, що це незаконно.
В чому проблема? Це аварійне перехрестя.
Ну воно не...
Усі жителі за те, щоб там був нагляд.
Так де?
Тому що на селі
Ну де
Так треба,
Іванків
доказ, що жителі всі де?
Андрій, треба було зробити дійсно
Ну, ну...
зробимо.
опитування, щоб не було сільської ради.
Зробимо опитування.
З тою бумажкою саме
Сільської... Дивіться, давайте,
В селі Іванків нема ні одного
списки принеси.
давайте, знаєте, у мене є пропозиція.
автомобіліста, ні одного, у якого не було Ч П на цьому
Мене... Андрій,
Ну ви поруш...
перехресті. Дайте мені
хорошо.
на даний момент ви
сказати.
Ми почули, що ви поставили без узгодження сільської ради, без
порушили.
Знову без узгодження.
опитування.
Письмо.
Андрій, а це ваші друзі, ви так на них дивитесь преданно, да?
Весь- Весь письмо.
Це перший раз бачу.
Ні, просто вони з такою цікавістю дивляться, да, то я до них трохи повертаюся, щоб
Ну вони на всіх.
Так от є правила благоустрою, де ви були взагалі зобов'язані позгодити все з сільською радою.
вони мене бачили. Угу.
І ці правила благоустрою ніхто не відміняв.
Ну на вас написали жителі, виборці
А ви починаєте.
Я не вірю, що це жителі села Іванків
ваші.
А
писали.
Ні, ну ми намалювали.
ми не, а ми не віримо, що ви особисто обійшли всіх і попросили дозволу.
Леся Миколаївна, Дайте подивитися. Передайте подивитися.
Дивіться, справа в тому, що ви не маєте права вішати камери там, де вам заманеться, це
Десять підписів якихось.
Ми узгодили це з усіма жителями.
по-перше. Ну це ви так
Та ви не
Ну так як?
на словах зразу.
А заява звідки?
узгодили це ні з ким.
Ну звідки заява? Ну, Андрій Олексійович.
Хорошо, вам треба підписи, ми...
Давайте, у нас
Хорошо.
Так не зараз, ви вже зробили по факту, а тепер підписи.
дивіться, ми
Ну це...
Справа в тому, ніхто не очікував на такий розголос.
Давайте. Людмила, слухайте, ми ж на сесії розглядали тільки що пункти, що треба демонтувати, правильно Володимир?
Ідея це вже років п'ять там висить на тому перехресті, що треба поставити камеру. І не тільки на тому, ще на кількох.
Я зараз зачитаю те, що ми говорили.
Ну, треба робити це по закону, по правилах. Ви розумієте це чи ні?
Людмила Юріївна.
Добре.
Ви вже ви зробили, а тепер починаєте задню давати.
Значить, скажу, вам сказати, коли я її там поставив? У прошлу суботу.
Ну він же ж депутат.
Андрій,
Все,
Давайте, давайте, ми вже на
ти
давайте,
Ще не встиг,
це, ми...
зрозумів.
давайте будемо приймати рішення.
ще не встиг навіть налаштувати. Уже написали на мене оце.
Все, Андрій Олексійович, ми вас послухали, сідайте.
Андрій, одне просте діло. Прийшов, узгодив і пішов.
Все.
І ніяких проблем немає.
Так, це, не, це ніхто ж не говорив, що вам хтось буде проти казати.
Що ми про це балакаємо?
Треба все робити согласно закону.
Та з вами щось узгодить, можна добро.
І не,
Можна, аби в тебе було бажання.
Будь-яке зачитати.
і не порушувати прав громадян, які там живуть у вас на окрузі, щоб вони на вас обіжалися.
Хорошо. Добре. Значить, тоді я її вимкну і до, до легального, значить, вирішення цього питання я не буду включати.
Ні, не тоді. Слухайте сюди. Ми на Андрій, слухайте, не перебивайте. Дивіться, ми на комісії розглядали це питання, ми уважно почитали. От, і ми написали такий текст проекту рішення, я вам зачитаю.
Не перебиває.
Зобов'язати депутатів по виборчим округам тринадцять чотирнадцять демонтувати незаконне обладнання, яке використовується з метою недопущення.
Ого.
Рішення суду треба.
Яке вони, а рішення суду не треба для того, щоб встановлювати камери, де хочете.
Що вони працюють, не, не це.
Ну так уже факт відбувся.
Вони в приватне життя не дивляться, ці камери, вони дивляться
Так що тоді будуть хто що хотів,
Ви не, ви
на все на аварійному перехресті.
те робить. Дівчата, будь
неправомірно, на вас можна.
Демонтувати погодження у людей
ласка, будь ласка.
Ну так ви ж самі
візьмете, не
Ми
порушуєте закон.
питання, ніхто вам не запретить.
приймаємо, ми приймаємо рішення.
Другий пункт – рекомендувати заявнику.
Рішення вуличного хоч комітету є в тебе, нема?
Рекомендувати заявнику звернутися до...
Немає?
Не перебивайте.
Рішення вуличного комітету
Громадяни можуть звернутися до вас до суду, по-іншому це не
Не перебивайте.
Можете звернутися до суду.
вирішується.
Вони порушують ваші права.
Рекомендувати заявнику звернутися до поліції.
Ну, да.
Комітет це жителі тієї вулиці, який у нас вуличний
Рішення вуличного комітету.
Я теж вивчив це питання, я не знайшов, я не знайшов закону, який мені забороняють її встановити,
комітет є. Ну так, він може робити все, що завгодно, а ми до суду повинні звертатися.
Голос тихенький, я ж не можу всіх
розумієте?
Вони інтернет надають
перекрикувати.
Немає закону, який мені це заборонить.
без погодження сільської ради.
Якщо це немає втручання в особисте
Так.
Подожди.
життя, то немає
Не
Без договорів з
заб... ну, заборони
Андрій,
населенням, без
ніякої.
я тобі кажу, якщо ти будеш перебивати, ця сесія переведеться в балаган.
нічого. Ну, що хочете, робимо. А, а нам що, як нам реагувати на це?
Ну він же ж такий же депутат, як і ви.
І буде про тебе говорити ввечері.
Ви по селу все, що
Ну так.
Давайте, хорошо.
завгодно вирішуєте без погодження громадян.
Да. Зачем ми зараз дискусії ці?
А він на свої
Давайте
Берете і без майна
ді- е,
конструктивно в этом самом.
об'єднуєте громади, а це
Давайте.
Да, дівчата, ми ж
злочин.
Людмила
нічого не
Ваше право не
Миколаївна,
об'єднали.
Нікого ми не об'єднуємо.
погоджуватися. Реком...
Заспокойтесь.
Так.
давайте заспокоїмось.
Не пере...
Давайте послухаємо, що людина каже. Що ви...
Значить так, рекомендувати заявнику, хто до нас звернувся, звернутися до поліції щодо Щодо порушення їх прав, хай там розбираються, порушили їх права чи не порушили. Сільські ради направити звернення теж, щоб поліція розібрала, чи це є законні основання, чи незаконні, а не рішення суда. Поліція визначить, це правомірні чи неправомірні дії депутата встановлювати камеру там, де він забагав.
Яка різниця, депутат він чи не депутат?
Так.
Чого б самій Ольгі не звернуться в
Давайте.
У поліцію, да.
Ну ми ж сказали.
Ну, так вона звернулась до нас.
Вона спочатку сільську раду принесла, як положено.
Я- я не- Ми написали цей проект рішення. Ми, да, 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 правильно.
Ті люди, які підписалися, хай звертаються.
І ми, тому що це не є незаконна дія, просимо демонтувати, бо люди до нас звернулися, правильно? Я вважаю, що це буде нормально. Ніхто не хоче, щоб у нього в двор дивилися, хто там куди до кого приходить.
Нікуди воно в двір не дивиться.
Ну, люди жалуються.
Ні, Андрій Олексійович, поставте на своєму будинку і дивіться, куди
Я не сама
ніхто нічого демонтувати
хочете. Вас же ніхто не, не заперечує вам. Будь ласка.
Леся Миколаївна, ми тільки що йшли по селу, на вулиці Дачній, на
Да. Да.
Біля поворота до столя.
біля, біля поворота Столяра,
На провулку.
Провулок, да.
теж висить камера.
Та камера, вона висить з погодження сільської ради, і міліція там дала теж добро своє. Так що там за порядком, там все нормально, ніхто не жав.
Добре, по вулиці там танкістів. Теж висить камера.
Ніхто не жалувався. Те саме, то, то було все погоджено, все було в проєкті погодження.
Добре, значить треба зробити погодження. Хорошо, ми вимкнемо камеру до погодження.
Так.
І проблем.
Так. Прошу голосувати, хто за.
А за що ще раз?
Подождіть, за що голосувати?
За те, що демонтувати камеру і за те, що
Куди демонтувати? Ми її просто вимкнемо.
Вам що, її тяжело так демонтувати?
погодження з людьми,
Знімете.
У мене спина болить уже, я поміняв всі лампочки на хуторі.
Погодьтесь з
Это очень хорошо. А у вас есть вообще дозвіл, щоб, щоб лазити по стовбам?
Погодьтесь з людьми.
Звісно, є.
Покажете мені.
У мене допуск до десяти тисяч. Ми домовлялися, що ми вам його покажемо.
Покажете мені. Покажете.
Андрій, дивіться, ніхто ж не проти.
Ну, то ви ж не показали.
Вам ще раз об'ясняється, що люди жалуються, колективне звернення.
Значить-
Давайте голосувати. Що за цирк оцей?
Це люди не жителі села Іван.
Ну так подождіть, одні жителі, другі не жителі. Ну як це так може бути, Андрій Олексійович?
А хто ж там такий?
Де? Де
Ви розумієте, що ви своїх виборців ображаєте? Получається, ті, що за вас, то жителі, а ті, що написали скаргу, то не жителі.
знаю, а ці люди це не мої
Ну як це так розуміти?
Так, ставимо, ставимо на голосування, хай звертається в поліцію.
Знаєте? А ну зачитай, тут є ваші скутери?
Тут хоч один, хоч один наш виборець є.
Так, давайте, будь ласка, будемо голосувати і далі
Називай фамілію.
Сергій Миколайович.
розглядати наше.
Вони не приписані ці люди, вони невідомі, взагалі їх не знаю.
Та там багато у вас то не прописано, але ж живуть. І, за- і, і цей.
Гливаха.
Так а власники більше тільки за- зацікавлені в збереженні майна. А якщо воно...
Слухайте, тут ні одного.
Андрюш, Андрюш.
Хорошо, то хай вже поліція розбирається.
А Армен приписаний?
Армен не приписаний, ну.
Ну, так і депутат.
Чого? І теж не житель, і депутат. Ну що це?
Ні, так вони не живуть на Іванків,
А я Ну він житель чи це України?
Так, давайте, Шановні депутати, давайте оприділимося.
Давайте, давайте хай цим займається, хай цим і займається поліція, хай вони звертаються до поліції.
Ми не, не вправі це рішати.
Ми не це, от, хай вони
А що ви збираються голосувати, який демонтаж?
Так, все.
здо-
Ні, так подождіть, зачитайте ще раз проект рішення. Що, що рішили?
Да, що там?
Я
Це вона до поліції.
Значить так, е, зобов'язати депутатів по виборчим округам е, демонтувати обладнання, яке використовується незаконно для відеоспостереження в в даному місці. Рекомендувати заявнику звернутися до поліції щодо порушення їх прав. Сільська рада направити звернення щодо цієї, виложити цю ситуацію, яка є, тому що нам треба якось відреагувати на звернення. Тому що це є незаконно.
І звернення нам, будь ласка, в протокол верніть.
Прошу голосувати. Хто за?
Сфотографуйте і верніть.
Вже сфотографували.
Так, при- У мене є я визначаю, у мене є
Знімуть, потім погодять.
Короче, хто за?
людей, які